Мої вітання, шановні громадяни, і ми розпочинаємо проходити Metro. Як тебе звати? А, Metro Exodus, так, дякую. Тому з вас вподобайка, якийсь класний коментар, та... Ну, все має бути... А, це ж один дубль. Я ж геній якийсь, ну, якому буде впало це все перезаписувати. А, ой. По-перше, що сказати, ну, знову OBS, так. Бо штука від Nvidia занадто класна. Я сидів, налаштовував відеокарту, я її розганяв, і має бути в теорії нормальний FPS. Так, я заміню якесь збереження, напевно, ось це. Рейндж хардкор, повне занурення. Так! Для нас, простих українців, немає слова складно. Я тільки важко, вельми важко.
Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це. 7 мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити Metro на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде.
А що російська?
Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок.
У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти.
Шукай. Все, ти закінчив трендіти. По-перше, я хвилин...
Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Слава тобі. Все, мовчи. Побійся Бога. По-перше, я не знаю, я дуже довго тупив, що це стражі, ну, я не знаю, що це за монстри, це виявилось стражі, бо їх тут доволі сильно переформатували. Так, вимовив коректно. Ну, типу, вони тепер більш красиві, більш гарні. Не знаю, як це по-іншому ще назвати, але це може бути на скріншот, ой, на прев'ю. Виглядає все дуже гарно, прям приємно. Та по-друге, що ще я хотів сказати? Мені ще треба буде промінчики, може, виключити. А по-третє, це, до речі, друга спроба запису. Перше, там шум, я писав про це спільноті, потім в спільноті писав якісь геніальні ніби жарти, по типу, включив DLSS. Та просто один момент був дуже розмитий. Навіть зараз я бачу мило через те, що DLSS, типу, щоб було більше FPS-ів. Я не знаю, ну це ніби щось класне, а ніби ні. Ну, в принципі, якщо буду сильно заважати, я можу зменшити налаштування графіки загалом, і тоді я зможу вимкнути DLSS, щоб була стабільна картинка, але не знаю навіть. Окей. Давай вниз. Ні, в першій частині, окей, ми не такі. Ну, ця драбина часто, вона, знаєте, прям виглядає надійно. І вона взагалі зараз не вламається. Я просто ставлю на це свою нирку, що вона відпаде. Давай. Давай! Ну я ж казав, що це не вона відпала. Доброго вечора. Давай, вставай, Артеме, що ти розлігся. Ну, Артем у нас typical Russian people, він, знаєте, перше, у нього тут інша озвучка, по-друге, в багатьох іграх, точніше, в перших двох серіях Metro. Господи.
А що це за мило? Оу. Це, типу, мені натяк від гри, що треба все-таки полазити по налаштуванням, тому що кравчучка ось така, а це ось таке. По-моєму, все-таки так, це натяк, що мені треба полазити по налаштуванням і щось знов змінити. Як я задовбався. Бо ці налаштування, точніше, ось це, ну це прям та. Це прям журба, знаєте. Привіт. Знаєте, ці павуки — це мрія арахнофоба. Коли вони по лиці прям лізуть, це просто... Мені здається, будь-який арахнофоб мріє в цю гру пограти в такі моменти. Смачного всім, хто їсть. <laughs> До речі, ось тут дуже класна механіка. Я знаходжу магазин, у мене зараз якийсь інший магазин. Я беру, виймаю свій магазин і беру, вставляю цей магазин. Оце дуже класно, як на мене. Це прям, ну, це прям клас. Тут хіба ніде набоїв нема? А, ну окей. Давай, Артеме, залізай. От я не знаю, що я далі буду знімати, бо типу якісь. Ну, до речі, ще дві частини Мафії, ще третя частина. Геній. Dead Space, яку я так і не зняв. А ви мене спитаєте, чому я не зняв третій Dead Space? Або ми не змогли кооператив записати по-людськи. Бо у нас там була вічно якась проблема. Може, все-таки третій Dead Space, ну він набагато красивіший в плані графіки, ну, логічно. Можливо, якийсь третій Dead Space, то. Ну і буде одиночний, напевно, скоріше за все, бо там та проблема. Це по-перше. А по-друге, що? Ну і там нема української локалізації, на мій превеликий жаль. Це мені знов треба буде сидіти і вичитувати на ваших приколах, як я це читав про мафію Будьбон. Привіт. Мені навіть нічого не треба нажимати, бо тут довбана клавіатура. Якого біса? Я ж сказав, що мені нічого не треба нажимати, ей! Скажу так. Коли я тестив це все, мені нічого не треба було нажимати, а якогось біса тепер треба нажимати. Давай, вилізай. Лох. А, реально лох. А, він же мертвий? А, ну окей. Гаразд, я і не проти. Привіт, пиріжечки. Спадки. Наступний.
Ну, це прям гарні моменти, і цей дробовик, до речі, унікальний, ну, типу, ну, його не було в минулих частинах, типу, як я замітив, в кожній частині якась нова зброя. Це, до речі, класно, типу, більша різноманітність, що нова частина, нова зброя, ну, це класно. Там. Будь ласка, Артеме, просто йди. Ось тут, якщо я не помиляюсь, нічого не треба буде робити. Зараз я забираю руки з мишки, і це довбана катсцена. Так. Це довбана катсцена, я не знаю, як він ліхтарик взяв. Це також катсцена, я також тут нічого не мушу робити. Давай, вставай. І тут я не мушу нічого робити. Артем все зробить.
Дивіться! Стражі когось!
Альоша, відрізаємо. Зрозумів. Еміре, князю, допоможіть йому!
Ого, які це класні вушка. Як в ельфа.
Тримайся, хлопче!
Прикривайте!
Тримайся!
Ну це, до речі, бурят той Дамір. Ідіот клас.
Зараз відкопаємо!
О, це ж Артем!
Ні, Петро.
Артем, якого хріна?
<clears throat> Не знаю.
Поранений!
Знаєш, це довга історія.
Тримайся, друже!
Якого біса я тут дороблю. Все-таки мені вдалося, по-моєму, пофіксити штуку з ОБСом.
Дороги!
Ура! Ура, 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 ура.
Ніч на станції. Та лікарів я попередив, коли вийшов. Тож чекай.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй!
Пішли давай.
Вперед!
Ти такий немильний, що це має так бути, я не знаю. По-моєму, я з вашими DLSS треба, по-моєму, все-таки буде потім знов пограти з налаштуваннями і дещо змінити налаштування
Адже він нас рятував.
Князю, стривай!
після запису серії.
Його в деші, знаєш, як контузило.
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
Та він, здається, мені перший знає.
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай.
А цей бурят буде захоплювати світа з кіньми та імперією монголів.
Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Ану, відчепіться від нього!
До речі, близько ніби відсотка населення людей є наслідниками Чингісхана.
Оближ Даміре, нехай вчиться захищатися. Metro слабакам не вижити.
Охорона, підйом!
І взагалі, якщо я не помиляюсь, людські гени зберігаються близько 50 поколінь після тебе.
Тримайся, Тьомо! Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Тобто, після 50-го покоління від тебе, ти де-факто, ну, весь твій світ зникає. Фізично, як на мене. Ну, і, до речі, на рахунок кісток я вже не знаю, скільки кістки будуть знищуватися. Але, ну, хіба, якщо ти якась історична постать, це ж зовсім інша справа. Ну, в певному плані це, до речі, є безсмертя, коли ти якась відома постать, письменник, політичний діяч, громадський.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре.
До речі, Аня тут доволі гарна, як на мене, набагато гарніша, ніж в минулій частині.
Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив. А що, як наступного разу ти не повернешся?
Не знаю.
Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися?
Ми вже стільки про це говорили.
Ні.
Змирися нарешті.
Жінко, розумієш?
Вижили лише ми.
Якщо би реально були б тільки ми, цієї гри б не вийшло.
Привіт, синочок.
Пара-пара-пам. Хіба.
Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії.
З радістю.
Але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує.
І що?
Але тепер зав'язуй з цими походеньками.
Ні.
Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив?
Не мав. У мене ще є, як там.
Тому що хто, як не ми.
Ні, сім'я головне, блін. Хто як не мене це нагадує?
Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс.
Ваш? Поліс? Що?
Ходімо, треба поговорити.
Ну і йди.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Артем, він не може сказати якесь слово по типу ні.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивну. Несправедливо якось, не вважаєте?
Розумієш, Артем ніколи не скаже ні, хіба щоденнику щось напише.
Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Клас. Ну що, побігли.
Я пішла з ордену і сама вирішую, що мені робити.
Так.
А Артем?
Годі!
Артем, все, те.
Артем, це набридло! Якби ж хлопці не нагодилися, ти б уже овдовіла.
Припини.
Це ти припини!
Вау, квартира.
Чекає квартира з усіма вигодами, а не ця.
Я знаю одну країну, в якій квартиру роздавали, але, на щастя, ця країна розвалилась.
Ти ж знаєш, як нам зараз бракує досвідчених бійців. Ви з вашим досвідом повинні навчати новобранців.
У неї досвід, я пам'ятаю, як та скотина взяла мене кинула.
Скільки ж можна вас умовляти?
Я пам'ятаю. Я це прекрасно пам'ятаю.
Тату, без Артема я ні за що не повернуся. А він...
Анно, це божевілля!
Так, це божевілля так багато часу проводити на поверхні.
Анна.
Так, я не хочу, щоб мій чоловік згорів від радіації. Не хочу! Я його ненавиджу за те, що він взяв себе вбивати.
Але, як то? А ось мені батьки казали, йди на вулицю пограйся, <laughs> а тут кажуть сидіти в підземеллі.
Але ти сам що, якщо він правий?
Якась, знаєте, неправильна гра.
Справді чув сигнал. Ти зможеш собі пробачити, якщо ми змарнуємо цей шанс? Шанс повернутися до справжнього життя, ростити дітей під променями сонця.
Сонце, проміння сонця, папам, цікавий діалог.
Гаразд. Дочекаємось Артема і ще раз спокійно все обговоримо.
Щось хороше. Розумієш, в мене є гвинтівка, і мені байдуже. Ну такий класний калашников, до речі, дадуть. Давай, поговоримо. Чи вже входимо? Ми вже закінчили свій діалог.
О, які люди! Артеме! Здоровий як бугай!
Княжу посунься.
Ох, і наполохав ти нас, брат!
Томичу, як ти, друзяко?
І часто мені цей бурят найбільше поки подобається
Бачу, живі мандрівко. То зараз
Пардон,
зі всіх.
влаштуємо бенкет.
пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть.
О, американець ззаді.
Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі? Ну, Льохо, ну ти як завжди. Та годі вам, дайте хлопцеві спокій.
Мені здається, Аня на нього так дивиться, я тобі зараз в'їб.
З поверненням, Артеме.
Хай, Артеме. Ну, годі, все. Розійшлися. Даю вам 2 години на все про все.
Давайте, що нам з усіх сюди привело? Бухло, бухло, бухло.
Ти як радий з собою було? Ну от, починається.
Ай,
Тільки please не як минулого разу.
А що було минулого разу?
Тримайся, Артеме!
Що було минулого разу? Так! <laughs> Це ж дуже цікаво.
Ну що, знову тиша?
Скріншот.
Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає.
Ого, маєш класний калашников.
Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому.
Милий. Ну, це все дуже, звісно, мило, але...
Артеме, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі?
Та. Чесно, я б не хотів жити на березі океану, мене задовбають ті довбані чайки.
Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер.
Взагалі, я згадую вірш, типу, як там, а Європа мовчала, Олександр Олеся, якщо я не помиляюсь. Та. Я, ну, типу, тут світ мовчить, а там, а Європа мовчала.
Загулялися ми, час фільтр міняти.
Я не буду твої фільтри міняти, доки я не почну задихатись, Ань. Розумієш?
Ану, заміни фільтр. Мало в лікарні лежав.
Не буду я заміняти, я не буду твою жінку слухатись. Мій тренер завжди мені казав: послухай, як каже жінка, і зроби навпаки.
Гаразд, ходімо вже. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні?
Може, я на ліфті спущусь?
Ти тут усі руїни вже облазив?
Не знаю, не знаю, я не грав за Артема. Ще час відсутності.
А я, до речі, а що, може галюцинації якісь тут будуть? Ну, галюцинації це добре. Ой, ну. <laughs> Ну, бляха, ой, тобто. Цікаво, ось. Ну, взагалі, доволі моторошно. Особливо в другій частині Metro це прям було дуже моторошно. Ну, доволі моторошно, як на мене. Все ж штука з галюцинаціями, знищеної Москви. Це було все дуже цікаво. Було класно зроблено.
Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми?
Тут хто, як не ми переїдемо в квартиру?
Квартира! З власною кухнею.
Я не розумію. Окей. 2 на 2 метри чи 3 на 3?
Тут краще по одному, щоб не завалилось.
Мені байдуже, я чисто з тебе за спиною піду.
Тепер ти.
Жінку. А вона каже, тепер ти, тим часом я.
Найгірше, мабуть, готово. Чорт. Чув?
Я знаю, що тут зараз хтось буде, я гарантую прям.
І до мене.
Та не піду я до тебе. Економ набої. Кажу, знаєте, тут треба економити набої обмаль, а вона бере, зажимає з Калашникова. Ну це, знаєте, просто.
Стій!
А, ой. <clears throat>
Понеслась! Прикриваю!
Тихо.
Є один.
Ти його не збираєш?
Влучила!
Окей. Тут дуже дивний звук биття.
Добряче, ми їх покришили.
Та знаєш, до речі, я розумію, звідки вони набої беруть. Набої доволі важко виготовити, як на мене. Пішли. Господи, помилуй, кажу, ті жінки заважають. Найкраще це міцна чоловіча дружба.
Справжній чоловік твердий і непорушний в своїх думках. Якщо він сказав, Чернігівське сідло і м'ятних конфет на здачу, буласка. То це рішення не зміниться.
Гайда через міст, щоб залізницю не обходити, бо тут і так до метро далеко.
Давай.
Чорт, високо. Слухай, Артеме, закинь мене нагору.
Я пам'ятаю. Зараз. Зараз я скажу це. Давай. Я пам'ятаю, як ти мені казала, не витріщайся на мою дупу, кролику.
Чорт!
А тепер типу можна, та? Ща, бубна, що?
Тепер ти!
Давай.
Тримаю!
Клас! Та чесно, мені здається, і без свого тримання я піднявся.
Артема чув? Ніби гарчало щось велике, але далеко.
Ні, не чув.
Оце так заметіль! Ні чорта не видно. І не чути. Переходимо на рації.
Нормально так.
Що за чорт?
А це, як я розумію, потяг везе озброєння Україні.
Артема, ти теж бачиш?
Дякую за мінус ФПС.
Звідки? Я ж не сплю, правда?
Ні, ти не спиш.
Паровик! Здуріти, дивись.
Паровик.
Наші з ордену. Мабуть, теж за потягом шумить.
Я їм не вірю!
Артема, гайда до них.
Я не вірю, орден. Ні! Аня! Не лізь!
Народ, ви як тут опинилися? Бачили, що там їде?
Та куди, Артеме?
Бачили, бачили. Давайте швидше.
Куди ти лізеш? Господи. А, вони ж мене заберуть ніж. Ну, може, Артем би якось там на реакції ножем. До речі, ну, тут були шанси, тут доволі тісне приміщення, напевно, що вони не змогли би вистрілити.
З'ясували б спершу. Виродки. Артеме, дяка Богу, це не орден. Ганзівці, вилупки. Ох, і вигляд у тебе. Та пусте, батько він
Та вигляд в мене божественний,
Дочко, а що
покаже.
напевно.
у вас тут в Москві вашій коїться?
Тобто у вас тут в Москві. Можна подумати, ви не звідси.
Та ж не тутешні ми. Село наше кілометрів за 200 звідсіля.
Яке село? Ви не з Москви?
Село як село.
Yes.
Прийшли до Москви по його батька. Він уже рік як з мужиками сюди подався. І ані чутки, ні звістки. А турки нас оці схопили.
Там що, є життя?
А чого йому не бути? Не всюди, звісно.
Ну, це, до речі, логічно, як на мене,
Гиблих місць повно, та й нечисті розвелось. Однак живемо помаленьку.
що далеко від ядерного ураження там буде життя.
Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть. Ми не знали. Думали, лише ми врятувалися.
До речі, стоп, а я не пам'ятаю, а в серії Metro Радянський Союз розпався чи ні?
Господи, ми тепер всьому метро розповімо.
Ну, бо знищена Росія — це прекрасно.
Гей, я не зрозуміла. Ви ж нас бозна куди завезли.
<clears throat>
Протигази хоч поверніть.
Артеме! Глянь в бік! Артеме! Ота собака. А Аня, типу, ок. Аня така ок. Я не знаю, як, до речі, він би що він собаці зробив. Ну, може, він би, до речі, міг шию звернути, мені здається. А я не певний, яка це сила треба, щоб руками звернути шию собаці. Ну, кролику легко. Ну, не питайте, звідки знаю. А собаці, ну, доволі важкувато буде, як на мене.
Давай, зніми противогаз з цього трупа. Як там, а пахне як! Ну, як розумію, Артем хворів на корону, тому йому байдуже. На запахи. Вставай, мила моя, давай. Пий чай з молоком, молися на теплий душ. Так. Але. Перше тут збереження мало бути ніби. Так, збереження, дякую. На цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на дякую. Саме так, тому до нових зустрічей.